Я такого ніколи не бачила. Для мене це просто жах. Коли почали людей виймати, привіт. Коли почали людей виймати, і все, і люди порізані, і пожилі люди, і діти, і руки порізані, і шиї в нашому парадному хлопчику шию порізали, повезли зашивати. В общем, це просто жах. Я не знаю, скільки вони можуть іздіватися над нами, над простими людьми, що ми їм повинні, я просто не можу цього зрозуміти.
Ну, коротше, я взяла куртку чоловіка, вона така з дубової такої шкіри, і накрилась, і, собственно говоря, це і нас спасло. Тому що квартира повністю розтрощена. Тільки був прильот, я віднесла речі, які вціліли, до мами, і потім Сразу таки після цього взриву така гарь в роті. І дихати було складно. Ну, я вийшла, якось у мене в сусідній кімнаті моя мама живе, я сразу до неї. Ось, чую, що вона жива, почула, що сусіди з верхнього поверху розмовляють, теж живі, теж була дуже довольна така.
Да, ну 2 АЦ на ПГ. Пока.
Але їм треба Їм треба дати і зарплату.
Ми знаходимося на одній з таких локацій, де балістична ракета попала в дев'ятиповерховий будинок, знищено повністю під'їзд, знищено цей під'їзд аж до підвальних приміщень, тому що це було пряме попадання. Відповідно, на даний момент можу сказати, що по місту Києву загинуло 14 чоловік, поранено 44.
І ви бачите, зараз проходять роботи. Ми сподіваємося, що за завалами загиблих не буде, але виключати цього не можна. Вернее, канонада стояла, ну, блядь.